Сьогодні споминаємо великомученика Федора Стратилата, красавець, мудрий, грамотний, на своє, на свій час унікально освічений. Потім став воїном, назначений його стратилатом, воєначальником. Але він продовжує бути християнином, і та ціла територія, більшість людей стали християнами. Но от сатана возвів на престол імператорський очередного гонителя Лікінія, початок четвертого віка, і желая остановити розвиття християнства і не дати вмерти язичеству, почав великое страшне гонення на християн, а коли догадався, що не просто треба простого маленького християнина десь убити або в тюрму покласти, треба схватити єпископа, треба схватити лучших із християн, грамотних проповідників, місіонерів, а вже коли не буде місіонерів, то всі остальні заслабнуть. І тоді йому підказували, і у християн є ота знакома формула «поражу пастиря» і розійдуться вівці. Ведь і сьогодні, коли гонителі церкви переслідують церков, так ведь не хаплють на вулиці простого рядового віруючого, а хаплють митрополіта, одного, другого, третього, п'ятого, священника, десятого, ловлять і тягнуть у суди, приписують їм то, що вони не казали. А для чого? Устрашити рядових віруючих. Но виясняється, історія церкви указує обратний ефект. Гонителі церкви то у своєму безумстві не розуміють, не знають, не осознають, і в результаті, видять, що гонення на церкву, наоборот, укріпляє віру християн. І маса людей, котрі сумнівалися, вдруг в часи гонення стають на сторону Христа, як то було із Фьодором Стратилатом. Його Лікіній запросив і сказав йому: ти будеш у мене великий славний радник, ти будеш мати ліпші умови. Просто поклонися ідолам. Фьодор согласився формально, а коли пішов у між ті ідольські фігурки, то то все порозбивав і роздав християнам, каже, видите, що це є. Так от з великої злоби Лікіній приказав нещадно мучити Фьодора, навіть на крест розп'яли його, били, різали і вже думали, що помре. Но Господь ісцелив його, і знову знайшли воїни його здорового. Но такі мучення чуть не підняло восстання людей проти Лікінія за те, що він, вместо того, щоб думати за державу, думати за інтереси людей, зайнявся гоненням церкви. У всі історичні періоди, коли появлялися правителі-гонителі церкви, завжди їм казали, що ви з тим хочете доказати, що більше буде хліба, буде більше на полю посажено пшениці, може більше буде в нас сили проти ворога? Ні, наоборот, внутрішня війна проти віруючих власних християн, громадян ослабляє націю. І ми дивимося на той момент, як мучив Федора Лікіній і як народ чуть ли не восстав, то, щоб не було восстання, Федор сам ся дав у руки Лікінія, сказав людям, не треба, ведь і Господь на кресті міг закликати полки ангелів, що були спалили всіх гонителів, но того не зробив, бо як би ся збило Писання, а пророки писали, що діло спасіння людей, ізгнання віруса, ту бацилу, отот, що забилося смертною в чоловіка, Господь ісціляє на кресті. Так і написано у посланні к євреям у десятій главі, у другому віршові, що Господь так благословив, щоб начальник спасіння нашого Ісус совершив діло спасіння через страдання. Тогда і ми, видя, що путь у Царство Божє є через страдання, християни ніколи не боялися страдання. Фьодор благодарив Бога за страдання. Апостол Петро, котрого в тюрму кинули, казав, що як благодаримо Бога, що ми сподобилися за віру Христову терпіти униження. Лиш так розуміє свою історію, своє життя і поведінку цього світа, ми безошибочно будемо знати, де наша церква, де спасительна, а у вічності в'єдно з Фьодором Стратилатом зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.